Всім привіт! З вами Юра, і судячи по одній і тій самій футболці і ось таким сірим велосипедом, ви напевно зрозуміли, що з вами я. Я знаходжусь на ось такій вже знайомій вам дорозі, і сьогодні я їду вже в нову подорож. Я зупинився в ось такому місці. Ідеальна тишина тут. І е, хочу розповісти, що я сьогодні хочу зробити. На мене собака гавкає. Це дуже цікаво. Е, у мене немає сьогодні точного плану поїздки. Я зараз їду на озеро. Воно в картах пишеться як Біле озеро. Воно має бути не дуже велике, але я не знаю, зараз я туди під'їду. Красиво чи не красиво там, але от зараз от туди от я їду. А так, отак от, по траві, на сірому велосипеді рухаємось туди. Чік! От так от. Як вам такий вид? Неймовірно. Там от Жовква, там дорога, по якій я їхав, але зараз я по ній не їду. <laughs> Тут, коротше, навіть на картах немає дороги. От ось цієї, тому що її не видно із-за трави. Е, і я зараз по ній йду, мені треба от туди от вниз. Тут десь має бути озеро внизу. Зараз покажу. Чік. Маленьке, але я хочу туди спуститись, я не знаю. Я не знаю, правда, як це зробити. Та, ну, прикиньте, я, напевно, звідси туди не попаду до озера, тому що тут ще залізна дорога, отут от внизу, прямо піді мною. І я не знаю, ну, типу, тут, напевно, неможливо проїхати, тому що я вверху, а озеро внизу, то треба мені вертатись назад в село, потім об'їжджати дуже сильно, і то буде дуже довго, я не знаю, як це зробити мені. У мене небагато варіантів. Ну, а так от, от такий от вид.
Неймовірний. Прикиньте, отам от потяг проїде, отут от він теж проїде. Дивіться, скільки мошок тут багато літає. Я, напевно, там не пройду. Бачите, там от дерева і, коротше, нюанс. Ну, отак от подивились і все. Воно не біле, як підписано на карті, і не такого кольору сірого, як підписано, як видно з супутника з карти. Але мені здається, що такий вид буде набагато цікавіше, ніж якщо я піду туди і просто зніму воду, як, як це було вже на іншому озері. Так що мені вийшло ще краще. Так як у мене не виходить це відео зробити великим, я хочу зробити огляд мого велосипеда. Але не на цій локації, тому що тут куча мошок, трава, і я не хочу тут бути дуже довго. Я подивився на озеро, подивився на вид. От, можете його останній раз побачити. І я, напевно, зараз поїду чи в інше місце якесь виберу, чи додому поїду собі. А там, а там виберу якесь місце для зйомки велосипеда. Сьогодні я, напевно, проїду кілометрів тридцять вісім, виходить, сюди шістнадцять, додому шістнадцять, ну і там десь, може, там сорок. Так що давайте, я зараз їду. Бачили? Я зараз їду в якесь місце і знімаю огляд. Як я вчасно подивився на педальку. Ой-ой-ой. Зараз би було. Я подумав, щось трошечки підхрустує. Ну трошечки прям. Берем ключик. Беремо так. Чик. Чик. Бам. Ну тільки є нюанс, тепер оце от виглядує. Я думаю, що її можна викрутити, чи, чи як? Щоб не загубити, її можна викрутити чи ні? Все. Це викручувати чи ні, я не знаю. Викручу. Бам.
Коротше, отак от без машин, отак от їдемо додому, і я, коротше, вирішив тільки що заміряти, за скільки я зупинюсь з двадцяти кілометрів за годину, і от, от, за стільки я зупинився з двадцяти кілометрів за годину. Ну прикиньте, от, яка у мене лиса резина, щоб отак от зупинятись довго. Е- Вона, коротше, майже не зчеплює. Ну, я передніми не гальмував, звичайно, але якщо от треба різко, то нюанс отакий от маємо. І ще от я просто йду, от іду, і от аж стільки треба натиснути, щоб тільки почало гальмувати. От. От воно не гальмує. Тут роблять от дорогу і там вже відкрили гору. Це дуже добре, і тепер там немає пробки, майже тільки там чомусь на зверху вони не зробили один кусочок однієї полоси, і там все одно перекривають, і купа машин там збирається, але вони за один раз пропускають, то і все, коротше, і нема біди. Ще мають бути велодоріжки потім, але я не знаю, наскільки то буде гарно, тому будемо чекати, обов'язково зніму огляд на ці велодоріжки потім. Ну це буде через півтора року десь приблизно, так що ще не скоро. Я ще думаю, мені треба в цьому відео огляд на велосипед робити, чи вже в наступному. Ну подивіться там, скільки ще хвилин відео залишилось. Що мало там, то я не знімав, а якщо багато, то знімав ще огляд. Тому мене, мені заважають знімати машини. Коротше, зараз в іншому місці розкажу. Як вам таке місце? Знову ремонт холодильників. От так от. Ремонт холодильників. Неймовірно. От візеруночки тут є. От такі от чик. І отакий велосипед.
Ну що, отак от в полі, отак от з дорогою, з дорогою. Я хочу сказати, що я закінчив сьогоднішню подорож, але я не закінчив відео, тому що я згадав один нюанс. Завтра у Жовкві будуть велоперегони, і я дуже хочу зняти якісь е, кадри, якісь відео. Ну, не прям як вони будуть їхати, але ну, я не їду, звичайно, тому що, по-перше, у мене велосипед не підходящий, він важкий, і я не спортик же ж, я ж просто типу катаюсь, подорожую, е, і мені не вийде приймати участь, тому що отакі от діла. В минулий раз, коли в Жовкві був велозабіг, це було десь навесні, по-моєму, е, в другий місяць е, весни, а, в квітні. Коли був цей велозабіг, там був концерт, було дуже багато велосипедистів, були на крутих велосипедах, на звичайних, на шосіках. Тоді я ще не так любив велосипед, і мені це було не дуже цікаво, як вони їдуть, але завтра ж я ж теж не подивлюсь, як вони їдуть, тому що там все перегорожено. І, ну, треба десь стояти в одному місці, що я робити не хочу. Е, ну, я просто хочу подивитись на велосипедистів, на цю атмосферу таку велосипедну. Взагалі я не знаю, чому проводять ці е, перегони саме в Жовкві, тому що у нас дуже погані дороги, як для міста. У нас там одна вулиця, там вокзальна біля вокзалу, гарна дорога, а всі інші там, ну я не пам'ятаю, є, є такі відрізки дороги з гарною дорогою, з гарним покриттям. Але їх дуже мало, і основні дороги, де вони будуть їхати, по-моєму, погано.
А, ну, вони також будуть їхати по вокзальній, там, по-моєму, чи цілу, чи половину, ну, коротше, отакі от справи. Я думаю, що вам сподобалась сьогоднішня подорож до озера. Такої маленької подорожі ще, по-моєму, у мене не було. тридцять вісім кілометрів я проїхав. Е, так що цей, отак от. Але дуже красивий вид на озеро, на цей, на, е, на залізну дорогу. Ну, типу, коли їде потяг, напевно, дуже красиво. Е, і на цей. Я тут по яблукам ходжу, от роздавлю, у мене вже підошва от така. Значить, про що я казав? Я казав про вид, на який я їздив сьогодні, там ще були поля красиві. Ну, просто красивий вид з гори. Оце озеро дає красивіший трошки вид. Коротше, що я говорю? Все, до завтра. Телепортуємось у завтрашній день. Ну що, вже наступний день і я їду на площу дивитись на велосипедистів. Чік. Дивіться, я приїхав на те саме місце, де я був вчора. Велоперегони мені сподобались, красиво. Я навіть спробував один велосипед, ну типу сім кілограм е, підняти. Я не пам'ятаю, як він називався, там не така непопулярна фірма. Е, і сім кілограм, ну типу отак от просто можна підняти. І це дуже класно. Я свій так не можу підняти. Ну, може і можу, але я не пробував. Е, тому що мій чотирнадцять важить, а той в два рази легше. Але я не спробував покататись, тому що там же ж контакти, і на ньому не, не були такі, як, як у мене. У мене ж теж контакти стоять, але просто без пружин. Але там вони дуже маленькі і не було б зручно навіть поїхати. Ну, я не знаю. Просто, коротше, я не спробував покататись. Ну, нічого страшного, я приблизно знаю, як це, але я думаю, що я спробую колись все одно потім. Цього року не буде концерту, і тому там не так багато людей. А взагалі сьогодні день міста Жовкова, і там проводиться, там є ярмарок, батути, веломашинки, ну, коротше, отакі цікавинки там є. Зараз там о четвертій годині почнеться там промова мера, там е- якийсь рекорд ще ставлять. Ну, мені то не цікаво, і вам, напевно, то теж буде не цікаво. Е, тому на цьому моменті ми, напевно, завершимо наше відео. Я думаю, що воно вам сподобалось. Я думаю, що вам сподобалось це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть гарні коментарі. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові ролики. Так що давайте до наступного відео. Ну а з вами був я в одній і тій самій футболці і на сірому велосипеді. Все, я поїхав додому.